А чи знаєте ви, що рівняння можна розв'язати графічно? Зараз покажу, як можна розв'язати саме ці рівняння. Не всі рівняння можна, але ці так. І так, розглянемо ліву частину рівняння як деяку функцію y дорівнює х в восьмому степені і праву частину як іншу функцію 4 мінус х. Бачимо, що перша функція є степеневою функцією, друга функція – лінійна функція, бо х має перший степінь, це графіком лінійної функції буде пряма лінія, а графіком степеневої функції буде парабола, але не звичайна парабола y дорівнює х квадрат, але дуже схожа. Про це розказувала в попередньому уроці на цю тему, урок 10.8.1. Це продовження 10.8.2, другий урок. І так, з попереднього уроку відомо, що функція степенева має такий графік. Вона обов'язково проходить через початок координат, бо коли 0, 0 восьмій – це також 0. Бачимо, точка 0, 0 буде на графіку. Далі, також графік проходить через точку 1, 1. Давайте перевіримо, 1 восьмій – це 1, тому дійсно через цю точку. І якщо беремо мінус 1, то знову отримаємо 1 із-за парності степеню. Якщо брати 2 і будувати далі графік, то 2 в восьмій – це вже одразу велике число, його потрібно було б тут відмітити крапочкою і провести таку параболу. Ну, оскільки нам тільки знайти кількість коренів рівняння, а не розв'язати рівняння, то ми можемо схематично зобразити графік туди, показати, що йде вгору, достатньо різко йде вгору. Ось такий графік має функція y дорівнює х8. Тепер побудуємо пряму лінію дуже швидко, як також розказувала в прикладах. Отримаємо 1, 2, 3, 4 точку на y.
І тепер мінус х означає, що нахил буде ось такий прямої лінії, і одиничка перед х означає одну клітинку вправо, одну вниз, одну вправо, одну вниз. Ну, про це також багато розказувала, тому тут зупинятися не буду. І тепер залишилось провести пряму лінію через ці отримані точки і відповідати, що два графіка перетинаються в двох точках. Давайте їх позначимо А і Б. Отже, кількість коренів рівняння ось цього буде 2. Коренями будуть значення х, ось тут між 1 і 2, це перший корінь, і другий корінь ми бачимо, куди потрапляє, між мінус 1 і мінус 2. Тобто ось ці х перше і тут х друге і будуть коренями рівняння. Ми не можемо точно сказати значення, але графічну кількість коренів рівняння ми встановили їх 2. Тепер ця задача рівняння ось таке. Ліва частина функція знову степенева y дорівнює х в п'ятому степені, і права частина знов лінійна функція. Лінійна функція графіку має пряму лінію, а y дорівнює х в п'ятій, як було в попередньому уроці 10.8.1, має такий вигляд. Вона знову проходить через точку 0, 0. Дивимось, 0 в п'ятій це 0 підходить. Так. Беремо одиничку, 1 в п'ятій це 1, мінус 1 в п'ятій степені, в п'ятому степені це буде також мінус 1. Мінус 1. І графік ось такий. Має симетрію, ну, туди вгору пішло. Має симетрію відносно початку координат. Це центральна симетрія, а ця, до речі, мала симетрію, ця парабола мала симетрію осьову. Ну і тепер побудуємо графік другої функції 5 мінус 2х. Спочатку відкладаю 5, 2, 3, 4, 5.
Так? А тепер, враховуючи, це вже точка графіка, враховуючи мінус 2 перед х, будую так. Одна клітинка, дві вниз, одна клітинка вправо, вправо, дві вниз. Про лінійну функцію були уроки і не один, так що розказувала, як це робиться. Дивимось, бачимо перетин в одній тільки точці. Давайте це її позначимо. І абсциса цієї точки, абсциса це х, ось тут, знаходиться між 1 і 2. Тобто корінь рівняння буде 1 з чимось. Але нам не розв'язати рівняння точно, а знайти графічну кількість коренів рівняння. Ми побачили, що це один корінь. Ну, таким чином виконали завдання.